Судна.
Ох, тепер ж Бонарівка перестала існувати, бо ж німо наших людів лем зостали пусті хати.
Чорнолиті росокату у свяковій снятині, але слава тобі, Боже, шитки суд на Україні.
Туга за рідним краєм краяла серця людей, і мало кому вдалося відвідати землю своїх батьків, ступити ногами на священну українську землю Бонарівки. Вірш «О мамо, мамо» читає Янош Мар'яна.
Мамо, о, як би ви знали, я ваше село вчора одвідала, по траві ступала, стежечку глядала, по котрій ходили моя рідна мама. Село опустіло, ні двору, ні хати. Кого, мамцю моя, маю ту витати? Кого ту витати, кого ту зустрічати, коли й на цвинтарі гробів не пізнати? Била ту церковця, били ту могили, била ту і школа, а тепер рівнини. Співали мені пташки, дзюркотів потічок, і лилися слези з моїх синіх вічок. Стрічайте мня, мамцю, на своїй домівці, бо я вам принесла з дому три гостинці. Єден вам гостинець – то вода з потічка, а другий гостинець – то з подвір'я квітка, а третій гостинець – то рідна землиця. Най вона полегшить жаль вашому серці.
50 років не втратили бонарів'яни свого патріотизму, рідної мови, українського духу, відданості греко-католицькій церкві. З родинної любові і святої віри воздвигнули українці давно в селі Бонарівці свою церкву. Бонарів'яни, що емігрували до Сполучених Штатів Америки на початку ХХ століття, побудували таку саму церкву в місті Манчестер. Церкві 97 років. Активним будівничим був Іван Качмарський, що похований в селі Глибока. Його онук Володимир Опарівський був організатором будівництва церкви в селі Глибока разом з Богданом Голодинським. Племінник Івана Качмарського Юрій Качмарський розробив документацію церкви. Всі три церкви посвячені Покров Пресвятої Богородиці. Жителі Глибокої дуже вдячні керівникам району, керівникам колгоспу і всім односельцям.
Звертаюся до пані Ярослави Фатиляк, активної учасниці просвітянського руху, активної учасниці художньої самодіяльності. Вона одна в селі знає на пам'ять всю поезію Русенка про Бонарівку, а це більше як 50 строф. Будь ласка, пані Ярослава.
Та я знаю, хто дуже би хотів. Ленський дав назвав його ковбас. Найперше приходить мені наша моя мама, українця все вже не стала мене для неї рідну. Вона все вспоминала Бонарівку і все казала там вдома. Пам'ятай, Ковчу, як ходили ми, як це співав хор, неділю не бив чоловіка, щоб не старого, не малого, щоб не йшов до церкви, хіба що хто захворів. Нашу читання, просвіта, так організовано для молодіжі різні гуртки. Був хор, курував ним Левко Ковалишко, котрий віддав своє життя за Україну в тих сибірських таборах.
Славу.
А що приходить на думку панові Богдану Голодинському? Адже йому було всього 11 років. Прошу, пане Богдане, що ви згадуєте?
Так, мені було 11 років, нас батьків було дев'ятеро дітей. Но я собі згадую сусідів шитки, і згадую, у нас був великий сад. І била вишня, та грушка така, як вкусив, то червоний сік втік з грушки. І ще ниже халупа била така, називали Петруньова пария. І з тої париї з обох берегів текла вода. І така вода, що люди там і вахи брали, і воду брали, і як літо, так і зима.
Та як лікувальна.
І певно була помічна, бо тоді панував в Бондарівці била, ми називали якась водянка, а то був кір, хвороба така. І я як пішов до того студника Петруньової париї, напився тої води, то мені легше стало. На другий день юж температуру нема.
Дуже дякуємо. Якщо хтось не знає, що таке пария, то прошу після свята звернутися до пана Богдана Голодинського. Село Бонарівка було дуже співоче. І сьогодні ви бачите, як продовжують ці традиції наші молоді бонарів'яни, їхні нащадки. І я хочу запитати активну учасницю художньої самодіяльності, паню Ганну Чорноріцьку, які пісні співали в селі Бонарівка. Прошу.
Чи пам'ятаєш, Янку, як то было в ганку? Бодай когут знудив, і оріхове сіделечко, виспівам, як єм пасла з мамов корову, аж по лісах голос йшов. То я дуже пам'ятаю, тому ся застрашила, бо дуже народа.
То дякуємо, то нічого, що ви застрашилися, то не тільки ви, то і інші.
Всі ремесла знають, але ви ще подивіться, як вони гуляють.
Пташка веселого, мов не чувати, пташка веселого, пташок не зачвірчить, дівча не заспіва, пташок не зачвірчить, дівча не заспіва. Шкода, Боже, шкода, не Леся назива. Шкода, Боже, шкода, не Леся назива. Гуляйте, парубки, бо юж не будете. Гуляйте, парубки, бо юж не будете. Бо прийде тот рочок, вже ся розійдете. Бо прийде тот рочок, вже ся розійдете.
Ходить, ходить, ручки заламує, ще й милий дома не ночує. Ходить, ходить, ручки заламує, ще й милий дома не ночує. Мила моя, де ж ти була вчора? Бив я тебе, не було я вдома.
Ой, пасла я при Дунаю гуси, там я любив, той я взяти мусив.
Ой, пасла я при Дунаю гуси,
там я любив, той я взяти мусив.
Ліщина, ліщина, зелена ліщина, сподобала ми ся молода дівчина.